Є всякі судді, але таких суддів ще Україна не бачила. Сьогодні ви побачите суддю, який виправдав Російську Федерацію. І він, до речі, знаходиться на території України, вказаний суддя. Цікаво, чим займається СБУ, Генеральна прокуратура та інші правоохоронні органи. Чому цей суддя, якого ми вважаємо колаборантом, і зараз зрозумієте, чому досі на свободі, і чому Вища рада правосуддя, яка мала б звернути увагу на цей ганебний вирок, досі не винесла свій вердикт. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось цей суддя Должко Сергій Ростиславович працює у Зіньківському районному суді Полтавської області. Саме він виніс вирок так званому ухилянту, якого виправдав в ухиленні від мобілізації. Але питання не у виправданні цього чоловіка. Питання в тому, як він це зробив. Цей ось суддя у своєму рішенні описав усю повністю пропаганду Російської Федерації. Тоді, нагадуємо, а це орієнтовно півроку тому, підхопили вказане рішення усі російські ЗМІ, усі навіть наші українські деякі в лапках правозахисники, окрім нас. Ми тоді зняли відео, посилання на нього залишимо в описі, щоб ви побачили, що ми тоді казали. Про те, що це ганебне рішення, точніше вирок, має бути негайно скасований, а суддя посаджений за ґрати за колабораційну діяльність. Це просто шок, адже такого написати не може навіть людина, яка навчається в школі. Я вже мовчу про фахівця в галузі права. Посилання на цей ганебний вирок, який використаний пропагандистами як в Росії та для підривної діяльності всередині нашої країни, такими як Дубінський, Шарії та інша нечисть, ми також залишимо в описі під цим відео. Суть цього вирока така. Закони України не відповідають Конституції. Україна не є державою та інша маячня, яку розповідають пропагандисти з Російської Федерації та наші колаборанти, які тут в Україні роблять підривну діяльність, такі як Юрій Коломійко з Гайсина, такі як Кирил Стремоусов, який, слава Богу, вже не з нами, а горить в пеклі, Олександр Надьожа, Єлена Фаїст та інші пропагандони, які розповідають, що Україна – це не держава, що Україна не має ні своїх органів, Україна начебто зареєстрована в США і всю таку ось пропаганду. Цей суддя розписав у вироку. І як ми й казали, апеляційний суд Повністю скасував вказаний вирок як незаконний і чітко написав, що суддя взагалі, чи то, вибачте, накурений, чи то обколотий, чи то взагалі десь вдарений, але жодна людина такого писати не може. Звичайно, апеляційний суд це написав гарно і літературно. До речі, ухвалу про скасування цього рішення ми також залишимо в описі. Зайдіть і почитайте, як апеляційний суд скасував вказане злочинне рішення цього ось судді. Але знаєте, що дивує? Ті пропагандони, які розповідали про цей вирок суду, можливо, дали судді якийсь кеш за те, щоб він його виніс, і використати це проти України. До речі, це і мають встановити відповідні спеціальні служби України. Чомусь досі не розповідають на своїх каналах про те, що вказаний вирок скасований. Як ви думаєте, чому? А тому, що їм не вигідно це говорити. Їм вигідно говорити все, що проти нашої держави, проти України. Але їм не вигідна об'єктивність. Ми казали, що такий вирок є, але він буде скасований. І зараз розповідаємо вам, як його скасували. І посилання на всі рішення надаємо в описі під цим відео. Також особа, яку виправдали за ухилянство, подала до Верховного суду України касаційну скаргу, начебто, що апеляційний суд зробив щось неправильно. Але оскільки апеляційний суд цілком законно направив справу на новий розгляд, оскільки жоден суд, окрім конституційного, не може визнавати закони неконституційними, не може робити те, що зробив цей суддя, справа буде розглядатися спочатку. Тому Верховний суд України цілком законно не відкрив провадження у вказаній справі, оскільки ухвала апеляційного суду про направлення справи на новий розгляд у суді першої інстанції дійсно оскарженню не підлягає, оскільки не перешкоджає розгляду справи по суті. Навіщо адвокати це робили, цього ось клієнта, якого виправдали, не зрозуміло, але тим не менше. Отже, висновок: слухайте спеціалістів, магістрів права і дійсно експертів в галузі права та читайте, що вам говорять, тому що розвелося таких ось свинособак, як подібні судді та інші колаборанти, дуже й дуже багато. На жаль, вони ведуть проти нас свою боротьбу.